Друзі, а пам'ятаєте, ми з вами розмовляли про астрально-ментальні конструкції. І якщо людина буде їх правильно будувати, то вони втілюються у реальне життя. Давайте ми з вами зробимо астрально-ментальну конструкцію, яка наблизить перемогу України, яка наблизить мир в Україні. Всі свідомі люди, пролайкайте це відео, передайте тим, кому ви можете це відео передати. Чим більше людей переглянуть це відео, чим більше людей пролайкають це відео, тим більше позитиву, тим більше енергії ми вивільнимо, наблизимо нашу перемогу, наблизимо мир в нашу країну. Не залишайтеся осторонь, і нехай хвиля позитиву запуститься і польється по нашій землі українській. Я знаю, Україні бути, і поколінню новому народженому бути, і хлібному зерну зійти. На побитій українській землі і родючістю земля їх нагородить, і пшениця золота зійде, і знову оживуть міста, і пісня поллється по полях, наповняться у всіх серця і очі безмежним світлом, щастям, радістю буття. Я чую вже дитячий сміх звучить, я бачу їх у посмішках вони. Я знаю, вогнем пройшовши шлях, як фенікс з попелу постане, країна золота і щастя сяє, я знаю, Україні бути.